Rolls Royce Silver Shadow, сімдесятий рік, Англія, праве кермо. Зараз його заправимо і попробуємо, як же ж їздить оця легенда англійського автопрому. Ух ти що! Так, ну зараз момент істини. Походу підемо сьогодні пішки. Все, огляд закінчено. Ну, бо я сказав просто до повного, то, то скільки влізе, стільки влізе.
До повного, далі я. Ну, до самого горла не будемо лить, бо буде погано, буде погано зливати.
Да. Ну, до горла ні, да, тако там скільки, скільки влізе, стільки влізе. Прекрасно. Ой, ну, двадцять літрів взяли, а тепер головне, щоб він е, завівся. Ну, майже як на Жигулях. Нічого нового. Нормально. Він же попав в Україну. Тут же так можна. О, є. О! Ну, як ЗІЛ, нарешті. Шість баняків, як в ЗІЛу працює, десь, десь такий самий звук. Розхід, певно, теж літрів сорок. Ну, зараз будемо пробувати. Ну, запах поки як в Жигулів. Причому звук вихлопу як в Жигулів. В салоні запах теж як в Жигулів. Але їде він зовсім не як Жигулі. Ну, просто настільки легко крутити руль. Я не знаю, то не на всіх машинах сучасних так легко руль крутиться. Ну, тут, напевно, якась класна система гідравліки стоїть. Тако, тако, одним пальцем. Ми, ми сьогодні відчуваємо себе аристократами. Я вже на правому рулі, як на лівому, мені здається. Ну, я не відчуваю взагалі ніякого дискомфорту.
Що, як відчуття?
Прекрасно, наче тут вродився. Ні, ну, насправді я е, важко віриться, що машина сімдесятого року випуску. Бензиновий двигун шість і два літра, автоматична коробка передач на три передачі. І що саме цікаве, тут стоїть у нас гідропідвіска. Ми от проїхались трошки, жодна там ямка, нерівність, воно просто не відчувається. І саме цікаве, що коли я от їду на цій машині, я абсолютно не відчуваю, що це машина там сімдесятих років, тому що ну, в ній є справді все, що є там в сучасній машині. Гальма всі дискові, відповідно, є повний електро-, електропакет, все працює і навіть є кондиціонер. При тому я бачу, що тут є магнітола, ми не пробували, чи вона працює, тому що у нас немає касети, але е, з заводу тут йшла Магнітола Pioneer, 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 не знаю, як вона правильно називається. Ми колись такі купляли там на базарі в Жигулі, ставили оці от магнітоли, то тут вона стояла в сімдесятому році ще з заводу. Виглядає ця машина на всіх сто тисяч, може навіть не більше. Але коштує вона насправді не сто тисяч, не скажу скільки, але свій варіант ви можете написати десь нам тут в коментарях. Машині вже більше п'ятдесяти років, але навіть сьогодні вона виглядає дуже ефектно. Дизайн стильний, такий, не знаю, якийсь стиль old money. Він навіть зараз привертає погляди, привертає увагу. І ми поки тут стоїмо, щось знімаємо, до нас вже приходили люди фотографуватися, оглядати машину і навіть питалися, чи ми її продаємо. Поза тим, машина, ну, реально на той час, ви собі уявіть, сімдесяті роки початок, так? У нас тут люди на «Жигулях» запорожцях їздили, і Rolls-Royce, якому є там кліматизація, тобто кондиціонер, в якому ви собі їдете, я не знаю, як в космічному кораблі, чотири вікна піднімаєте, опускаєте, ну хоча тут дуже комфортно за кермом, але найкраще тут їздиться саме ззаду. Тут можна просто собі лежати, спати, відпочивати, я не знаю, тут відчуття, наче ти у вітальні. Ну я тут дійсно як у вітальні, тут цілий пульт управління в мене, я можу собі вибрати температуру, причому двозонний тут, не скажу клімат-контроль, але кондиціонер. Тут лівий пасажир може регулювати собі температуру зліва, правий справа. Тут окремо стоїть магнітола, я можу собі тут вибирати хвилю радіо, відповідно, підняти оцю от перегородку між водієм і мною і почуватися собі, ніби якийсь там е, монарх Британії сімдесятих років, там, е, який їде в Букінгемський палац на роботу. Видно, що в таких машинах вирішувалися якісь важливі державні справи, бізнесові справи, тому що тут є все для того, щоб, не знаю, читати, підписувати урядові документи. Тут працює кожна кнопочка і вона створює максимальний комфорт просто для того, щоб тут можна було проводити півробочого дня. Е, причому, що цікаво, що пройшло більше ніж п'ятдесят років і, ну, все працює, все натискається, все закривається, відкривається. Насолода. Цей. Я хочу знайти, скільки він бере пального на сто кілометрів. Але зрештою, яка різниця? Це ж Rolls-Royce, хай бере навіть сорок літрів, зато я їжджу на Rolls-Royce. Ця машина не є масовою. Загалом було випущено близько шістнадцяти тисяч екземплярів саме Silver Shadow між шістдесят п'ятим і сімдесят п'ятим, якщо не помиляюсь, роками випуску. Ну, саме цієї серії, коли саме ця машина випускалася. Із них були деякі варіанти дводверні. Ми маємо класичний седан чотирьохдверний з величезним багажником, з заднім приводом і з правим кермом, тому що ця машина приїхала до нас з Англії, прибув повністю легально і пройшов всі процедури, як того передбачає закон. Але якщо ви бачите, тут на ньому ще досі британські номерні знаки, і такими вони, на жаль, і залишаться, тому що єдиним мінусом цієї всієї історії розмитнення саме таких машин Вона не може бути зареєстрована в сервісному центрі, вона не може отримати українські номерні знаки, тому що вона не відповідає нормам екології, там, безпеки і так далі. Тобто, на жаль, сьогодні цю машину можна оглядати, на ній можна їздити там на закритій території, виставляти в музеї, пересуватись на там закритих майданчиках, але ви не можете на ній їздити по дорогах загального користування. Процедури, ті, які передбачає того закон, дотримані усі. Зробила це все компанія West Auto Hub. Відповідно, уся історія машини збережена, право власності збережене, і ця машина належить українському колекціонеру зі Львова. І я думаю, ви ще не раз цю машину побачите на різноманітних фестивалях, виставках, і будете мати нагоду і поговорити з власником, і там проїхатись навіть на цій машині. Кому цікаві ретроавтомобілі, пишіть, знайдемо, купимо, доставимо, розмитнемо. Звертайтесь до West Auto Hub.